Це друге червня, one day before journey. І я просто хочу вам показати мою валізу. Ось так зараз це виглядає. Якщо чесно, я трошки не впевнена. У мене немає великого а, рюкзака, такого, щоб можна було засунути туди ноутбук. І я взяла просто пакет з А Т Б такий, знаєте, і я дуже переживаю, тому що це ж рюкзак, це не дамська сумочка. Якщо вони мені скажуть, типу, а все, за вот это доплачувати надо.
I see you looking at me, digging that dirty old beat, like the boy you'll never be, shouting out emergency, living like anarchist child, difficult, lonely as charge, bring it back, nobody's wild, little breaks are all that I need.
З мого міста я поїхала автобусом до Кишинева. З Кишинева вилетіла у Будапешт. Там мене вже чекав трансфер з аеропорту до автовокзалу, і я пересіла на Фліксбас. Три години, і ми на головному вокзалі Братислави, а звідти вже беремо автобус та їдемо до Трнави. Насправді, доїхати з України до Словакії досить важко, однак пункт, який робив цю поїздку ще більш важкою, це бюджет. За правилами ERASMUS, відстань від твого міста до міста, де буде проходити ERASMUS, розраховується спеціальним калькулятором. І він ще й визначає, скільки коштів тобі покриють на подорож. В моєму випадку це було двісті сімдесят п'ять євро в обидві сторони. Можна було б розглянути варіант з літаком з Кишинева у Відень і потім просто автобус дві години. Це було б легше, але я не вкладалася у бюджет. Тому довелося мудрити з різними напрямками. Це перший день на нашому проєкті. Мені подобається місто, надзвичайно гарне. Єдине, що перший день вийшов трошки важкуватий, тому що в нас дуже насичений графік. Ми працюємо з дев'ятої аж до четвертої. У нас є перерва дві години на ланч, проте це складновато. Зараз ми проходимо гру. Дуже цікава е, виконана гра, типу як пішохідна така гра по місту. Вона входить в наш план. І після цього ми вже будемо вільні. Підемо у квартиру, яку я вам покажу, звичайно. Поїдемо шопитись продуктами і тому подібне.
Ми піднялися. У них тут є дуже чудові місця. Бачите, тут лавочки. І там є дуже чудове місце для того, аби просто лягти і відпочити. Місто виглядає і справді чудово. Його навіть називають маленьким Римом. Особисто я кожного ранку відчувала себе, наче це якийсь Summer in Europe, <laughs> що, до речі, було саме так. Також мені пощастило потрапити на ярмарку прямо у центрі цього містечка, посеред цих дивних споруд, і я купила полуницю, відчувала себе наче героїнею якогось літнього серіалу. Давайте я вам швиденько розповім, що це за волонтерство і чому я взагалі у Словакії. На цьому проєкті ми робимо тиждень здоров'я, підготовлюємо фестиваль здоров'я, який включає в себе роботу з місцевими жителями, опитування щодо здоров'я. Ми розробляли всілякі тренінги, ігри, пов'язані з ознайомленням людей, як правильно вести здоровий образ життя. Також у нас було дуже багато всяких активностей, які допомогли нам стати більш здоровими. Суспільно значуща робота – це дуже добре, однак найцікавіше на цьому проєкті – це стосунки між учасниками. За три тижні ми подружилися, посварилися, закохалися одне в одного. Ми сформували групи, потім сформували інші, подорожували, відкривали цей світ. Це зловили надзвичайний коннект з одним одним. Зазвичай організації надають вам місце проживання, і ти ніколи не знаєш, де і в яких умовах ти будеш жити. Нам дуже пощастило, тому що ми жили у квартирі самої голови організа... організації приймаючої, і наша квартира була ну просто разом з дівчатами, чотири дівчини у квартирі, ми сформували просто girly girl vibe.
Супер.
Ми збиралися кожного ранку під пісні Абба, фарбувалися, підтримували одне одного, влаштовували movie night, дивилися «Мама Мія». А ще, до речі, оскільки наша квартира знаходилася за сорок хвилин пішки від офісу, де ми працювали, нам видали велосипеди. І у перші дні я загубила ключ від цього велосипеду. Ви не уявляєте, як я засмутилася, тому що думала, що мені доведеться купувати новий локер. Однак, коли ми прийшли до квартири, виявилося, що він випав у мене прямо під дверима. Уявляєте собі таке?
Окей.
Diana, oh my God. Take a hand. Oh my god, I found the keys. Oh, really?
No.
No way. Take a hand.
But guess, guess where it was.
Wow.
Oh,
But it wasn't me. Someone found the key and just put it
Yeah, it was right there.
Yeah, I
I'm, I'm so happy.
Yes.
Thank you, girls.
I'm so happy the the, the thing didn't got, get stuck in the lock.
Yeah.
Because that would